Це відео про мій суб'єктивний особистий досвід, який я отримав, збираючи свій туристичний рюкзак для походів у гори. Про помилки, які я робив, купуючи своє обладнання, та й продовжую їх робити. І про ключові висновки та закономірності, які я виявив для себе на поточний момент. Поради самому собі 2 роки назад, які я хотів би оголосити, тому що думаю, що конкретно мені вони були б цікаві та корисні. Отож, давайте починати. А головне, що б я хотів знати, врахувати і хотів би, щоб мені на цьому дуже-дуже наголосив хтось. Це тільки не квапся. Головне, не квапся купувати своє спорядження. Я тебе дуже прошу. І якщо серйозно, то це дійсно ключовий посил цього відео. Але розкажу я вам про нього не в форматі поради, не кваптесь, а розкажу на основі своїх всіх покупок, що я зараз ношу в гори, як я це купував і чому варто ж врахувати мою пораду, що не треба квапитись. Да-да. Почну з окулярів. Вони не завжди були на мені, і багато хто з вас запитував, чи це стайло такий в мене, чи що. Насправді це окуляри для зору, і вони досить функціональні для мене, тому що я раніше не міг юзати сонцезахисні окуляри, тому що я лінзи не використовую, якщо просто надіти сонцезахист, я взагалі нічого не бачу. А в цих є ось така дуже комфортна функція, і вони якби закривають мені два питання, тому я дуже задоволений саме цим стафом. Ось, це тим, хто цікавився даним питанням. Потім давайте до туристичного безпосередньо, і почну я зі своєї гордісті Sierra Design. Так, а перед тим, як безпосередньо покрити питання даного рюкзака і як він в мене з'явився, я хотів би з вами поділитися логікою і своїм, скажімо так, досвідом, що б я зараз враховував, коли купував свій перший рюкзак. Мені тоді давав пораду Тарас, привіт, якщо ти мене чуєш, що рюкзак варто би було в останню чергу купувати, тому що ти, по суті, маєш вже там все своє обладнання в гори, а потім такий дивишся, о, ось це влізе в цей рюкзак. У мене було з точністю навпаки, я кажу, Тарас, окей, я тебе почув, але там на пропоходи я бачив Sierra Design, я в неї просто закохався, і я дуже хотів саме цей рюкзак. Я би його по результату так і не купив би, тому що він для мене був досить дорогий, і це якби виходило з моїх міркувань бюджету. Особливо тоді я ще не знав, чи я буду ходити в гори і наскільки часто я це буду робити. Але в один момент я побачив на OLX оголошення, що продається цей Sierra Design, він абсолютно новий збіркою був. Я тут же клікнув, по-моєму, я купив його тоді за 3,5 тисячі, а він тоді на ринку коштував десь 6-8, а зараз 10-12. І якщо раціонально розібратись, по факту це експресивна помилкова покупка. Чому? Тому що на той момент в мене не було спальника, я орендував спальник, його розмір десь ось такий. Тобто 40-літрового рюкзака в мене не було би по факту абсолютно. Тобто я там на вільне місце міг розраховувати літрів, напевно, 15, тому що в мене вже тоді був дрон. І зараз дійдемо до того, що я вдягаюся, що ще беру в походи. Тобто цей рюкзак абсолютно ніякі питання не вирішував. І якщо повертатись до теми відео, обов'язково орієнтуйтесь на те, яке ви будете подальше обладнання купувати, для того, щоб якщо ви купуєте спочатку рюкзак, він міг вмістити все ваше інше обладнання. Тому що по-іншому це буде абсолютно безкорисна історія. По факту, мій рюкзак доставляє мені дуже багато дискомфорту, але я його люблю, тому я з цим мирюся. І далі покажу вам, як я якби адаптовуюсь, да, до цього процесу. І якщо у вас вже є якесь набуте обладнання, да, і ви купите за малий рюкзак, то це буде тригером для того, щоб іти і шукати дорожче, легше, те, що займає менше об'єму у вашому рюкзаку. Тобто це може бути фундаментальна якби помилка. В мене, в принципі, так і сталося. Але, повторюсь, через ціну, за яку я його купив, і через візуал я з цим мирюсь. І якщо говорити про мій якийсь досвід і який рюкзак я би зараз купив, то це мінімум 60 літрів, щоб відчувати себе комфортно і літом, і зимою. Але мені так завжди комфортніше, коли я маю з запасом одягу, запасом їжі, запасом ще якихось інших речей. Мій же ж конкретно рюкзак на 20-40 літрів, от коли стяжки ось так розтягнуті, це 40 літрів, коли вони повністю стягнуті, там як було в моєму останньому походу, це 20-літровий лаконічний, дуже крутий візуальний рюкзак. Швидко про трекінгові палиці, по суті, це найдешевше, що було на той момент Fjord Nansen. Я не знаю, вони, напевно, заважкі і ще за якісь, але вони служать і вони дешеві. Найдешевше, що було тоді в магазині. Саме час зробити дисклеймер. Я хочу повторити, що це суб'єктивний саме мій досвід, тому всі, хто прийдуть в коменти і скажуть: "Снітко, що ти за дурню несеш", знайте, я на вас ображусь дуже. Наступна одна з основних речей – це спальний мішок. Мій спальний мішок – це також дуже експресивна покупка. Поясню чому. Я десь тільки-тільки був купив рюкзак і такий все. Я відчував вільність від оренди, і мені хотілося швиденько-швиденько докупити все для мого особистого набору в Карпати. Ну і от дивіться, да, розмір рюкзака і розмір спальника. Ну, я думаю, що це велике співвідношення. Тобто для такого рюкзака об'єктивно мав би бути якийсь менший спальний мішок. Це Turbat Victory. Це така серія для військових. Він був досить бюджетний, по-моєму, 1500. Я його купив через те, що він тоді, ну, якби був синтетичний. Це те, що мені потрібно, тому що, не знаю, казав, не казав, я веган і я не юзаю по принципових своїх позиціях пухові речі. Тобто Мені потрібна якась синтетика, і він був дешевий. Чесно, я до вчорашнього дня думав, що він десь на мінус 2. Серйозно, от до вчорашнього дня, але вирішив там прогуглити, його вже нема в продажі, щоб вам розказати, який його температурний режим. І його температурний режим плюс 6 комфорт, плюс 2 екстрім. Я вам хочу сказати, що я в ньому спав не те, що в екстрім, а в екстрім-екстрім, тому що я попадав ним і в мінуси, і в нуль, і я в ньому мерз завжди. І про що це вся розмова? Це якби точно не претензії до спальника, тому що він на плюс 6 комфорту. Це от про мою якусь експресивність, що я його купив, ніби спальник є, галочку поставив, і завжди йду в похід і мирюсь з тим, що я змерзну. Єдині два рази, коли мені було в ньому тепло, це Рома, Вася, Саша, Вова. Дякую вам за компанію в наметі. От саме тоді мені було дуже тепло в ті походи. А коли я сплю сам в палаці, це завжди дубак, завжди якимись дощовиками накриваюся, все, що є, на себе насовую. Ну, в цілому треш. І мені дійсно вже почала надоїдатися ситуація, що я завжди мерзну вночі. Я таки пішов, знайшов собі синтетичний спальник, правда, він там коштує трохи, тому я думаю, вже вирішу це питання. І візуально він виглядає менший, ніж цей. Тобто ось така екіпа плюс-мінус мала би бути під той рюкзак, який я собі купив. А ще краще якийсь там гусячий пух, який, ну, ось так буде виглядати. Тобто, ви розумієте, цей рюкзак точно не під цей спальник. А цей спальник точно не під мої потреби. Ну, от якось так я купував свої перші речі. Наступний елемент, без якого мої походи не були б моїми походами, це палатка. Палатка в мене від Naturehike Mongar 2, да, Mongar 2, вага її десь кілограм. В цілому вона мені дуже подобається і естетично, і візуально. Я її практикую носити без дуг, давайте, як це називається? Без опорних дуг всередині цього мішка. Я їх виношу вертикально, ставлю рюкзак, а це спресовую і просто кладу на низ рюкзака. Що я для себе зрозумів? Що палатку краще носити зовні рюкзака для мене. Це вирішує якби питання місткості мого рюкзака. І по-друге, коли вона на фастексах прикріплена знизу, ти в дощову погоду можеш прийти, фастекс кліп-кліп, його зняв і з рюкзаком на спині, там в дощовику розставити намет і при цьому абсолютно не змокнути. Бо якщо він всередині, а ще й на низу, як в принципі рекомендують по зборці рюкзака, то ти, типу, дощ, ти рюкзак знімаєш. В моєму випадку немає замків для того, щоб там мати нижній доступ до палатки. Висовуєш все з рюкзака, воно все мокне, ти дістаєш його, ну дуже некомфортно. А от носити його зовні на фастексах – це просто вогонь. Саму палатку можу порекомендувати, вона досить бюджетна була на момент, коли я її купував.
Чи 3 тисячі, чи 2 тисячі гривень, зараз, напевно, дорожче. Але загалом я в ній там ні разу не промок, я нею дуже задоволений, тому Naturehike Mongar 2 рекомендаціон. Наступне, що стосується побуту в поході, я би сказав, це карімат або надувайка. В мене є no-name надувайка, я, в принципі, нею дуже задоволений був, допоки я її не пробив. Я не знаю, чи окремо продаються ремкомплекти, але в мене руки її заклеїти не доходять, там якась є дуже маленька дирочка або в клапані проблема, він дуже повільно, але спускається за ніч. Яку помилку я допустив, да, я якби ходив завжди без ремкомплекту, і одного разу, коли він здувся, добре, що це була зима, і я був в колибі, в якій горіла буржуйка, і мені було тепло, але якби це була інша ситуація, я би знатно прифігів, тому ремкомплект потрібно носити. Але от я не знаю, як ідентифікувати маленьку дирочку, якщо ви там вночі у вас спустилась надувайка. От теж, типу, для мене питання. Ну, таке. І загалом я користуюся в більшості випадків карематом. Звичайний епіцентр. Купляв Ріті для йоги, йогою вона не займається, а я займаюся туризмом. Ось я його використовую, ношу під рюкзаком. І спальник гарно під рюкзаком носити, і каремат. Ну, давайте так, я від каремату взагалі хочу відмовитись, ну дивіться, скільки це місця, це просто капець. І прийти до надувайки рано чи пізно, ну, тобто все впирається в те, що мені треба її нову купити. Ну і очевидно, що ключова перевага надувайки – це її розмір. Тобто ви бачили, вона супер мінімальне місце займає. І, скажімо так, ось це потрібно для мого рюкзака, точно не каремат. Давайте наступне, про що я скажу, це Turbat Molfar, пончо слеш тент. Як тент я його не використовую, тільки як пончо. Дуже крута штука, дуже він мені зайшов, я його нахвалюю в кожному поході. Він просто небо і земля, якщо рівняти з дощовиками. Я, до речі, не знаю, чи це оригінал, чи ні, тому що в мене був жовтий, це точно якби, ну, оригінал, а чорних я на сайті Турбата ніби не бачив, але десь його купив. Може, вже це таке паліво хтось робить, не знаю. Ну, в цілому я зараз от його використовую. А свій жовтий я згубив на куколі. Можливо, хтось знайшов, передаю привіт. Так. Далі давайте ще вам розкажу два слова про кухню. Я почав з FireMaple X2. Повністю нею задоволений, але, по суті, це зараз якби не потрібна історія в моєму рюкзаку. Я ходжу сам, мені потрібно щось набагато менше, набагато там економніше по місцю. Тому питань до неї в мене немає, але по функціональності це абсолютно не та штука, яку потрібно було б купити у свій рюкзак і у свої походи. І очевидно, через те, що вона не підходить мені по певних параметрах, мені прийшлось купити іншу кухню, яка займає місце ось стільки. Це горнятко, по суті, в яке одразу влазить газовий балон і невеличкий пальник від BRS. Супер функціональна історія. По естетиці, як на мене, проігрує, але ну, це просто те, що потрібно, реально займає місце як горнятко, просто водогорнятко. Все це разом. Єдиний недолік – це захист від вітру, з цим потрібно подумати. Тому якщо говорити про свою рекомендацію для першої кухні, я би рекомендував саме ось такий сетап. Комфортний, займає мало місця і виконує всі потрібні функції. Ще декілька слів буквально, щоб ви розуміли, що я за турист і яку я кружку з собою ношу. Я не можу змиритися з тим, що буду з собою носити ось цю таку силіконову, що згинається кружку. Вона мені просто дуже негарна. Тому я ще його ношу з собою горнятко, яке, напевно, вагу має, як вся моя кухня. Це супер нераціонально, але я собі от шукаю щось, що задовольняло би мене по естетиці з точки зору там випити ранкової кави в горах і все таке, <laughs> і з точки зору функціональності. Ну це точно too much, я це розумію. Ось ці речі, які я назвав вам, по суті, займають все місце мого рюкзака. А як ви розумієте, це далеко не все, що потрібно взяти з собою в Карпати. Тому у мене завжди купа ось таких от стяжок на фастексах або не на фастексах. І принаймні один ще, боже, чебурек, не чебурек, як це назвати, чехол для чогось. Да? Я то в нього спальника засовував, то просто речі засовував для того, щоб підвісити його збоку або знизу додатково, щоб частину своїх речей вести ззовні. Це дуже поганий підхід, але це те, що дозволяє мені викручуватись в певних ситуаціях для того, щоб взяти з собою все необхідне. І, напевно, по основних таких корових речах, які потрібно мати, щоб бути автономним для походу, це все. Далі давайте пройдемося так дуже коротко по деталях. Налобний ліхтарик, який я з собою ношу від Black Diamond. Я не знаю, якщо чесно, ні моделі Astro. Ну, коротше, я деталей тут не розкажу, але я його можу рекомендувати. До речі, це також вже третій мій фонарик. Перший був з Епіцентра, акумуляторний, такий, що голову прогинало, коли я його вдягав. Другий був акумуляторний, який розряджався буквально за 40 хвилин. І це третя така більш-менш, не більш-менш, ну, я ним дуже задоволений. Посилання взагалі на все, що в мене є, я залишу під описом. Якщо вам цікаво деталі, переходьте, собі чекнете.
Потім ось так в мене виглядає аптечка і все таке, типу, саме необхідне на кшталт помади, таблеток, зубної щітки, зубної пасти. Я не буду розказувати наповнення аптечки, тому що воно дуже банальне. Це дуже непрофесійний підхід. Довгий час я взагалі ходив без аптечки, це почав носити хоч таку, а потім зі мною сталася ця пригода з коліном, що я вже зрозумів, що треба носити і еластичний бінт, і, можливо, там, ну, серйозніші речі. До цього в наступний похід вже буду мати кльову аптечку. Ніж з Епіцентра дуже прикольний, я його люблю, чисто візуально, як він виглядає, і, напевно, за функціональність я до нього приблудив от такий от шнурок, дуже його люблю візуально. Наступна надважлива тема для мене – це рукавиці. Я завжди мерзну в руки, особливо там осінню, да, весною, коли ти знизу може бути там плюс 10, плюс 15, зверху вже якийсь вітер, плюс 4, плюс 6, в руки завжди холодно. Я почав ходити в котонових рукавицях, які абсолютно ніякі питання не закривали. Потім в мене з'явилися ось такі епіцентровські на зиму, в яких неможливо нічого робити і вони холодні, гроші на вітер. Потім в мене з'явилися ще навіть ось такі накладки, типу водонепроникні, хоча вони проникні. І в цілому максимум, від чого вони можуть захистити, це від вітру, але в них незручно нічого робити. Теж гроші на вітер. І тільки потім в мене з'явилися Black Diamond. Я вам посилання скину. Не знаю, що це за модель. Pertex Quantum, може це і так. Це щось синтетичний аналог пуха, вони супер легкі, скручуються в ось такий от чохольчик, дуже гарно виглядають і дуже захищають, зберігають тепло. Дуже ними задоволений. Однозначно рекомендація, але вони дорогі, вони близько 3000 гривень були. Якби не сертифікат, який мені подарували, я б їх собі не дозволив. Але ще один лишній доказ, що, типу, те, що займає мало місця і гарно виконує свої функції, в туризмі не може бути дешевим. Або БУ. І по рукавицях ще одна історія, якою теж супер задоволений. Це рукавиці Dexshell на мембрані водонепроникні. Вони гарно тримають температуру десь 0 плюс 2. Ну, якщо ти активно рухаєшся, то і в мінусові температури можна заходити, але яка їх ключова перевага, якщо ви там щось поробили в снігу, або там, я не знаю, тицнули рукою в калюжу. Коротше, суперово виконують свої функції. Волога – це дуже така важка історія в Карпатах, від якої важко позбавитися, а вони зберігають руки сухими і, відповідно, вони не мерзнуть. Тому ось це я дуже-дуже рекомендую.
Rain cover для мого Flex Capasitor, кошти на вітер, і він немало коштував, тому що є пончо, яке закриває всі питання. Ми підходимо до кінця по якихось прям туристичних штуках. Піддупник, без якого я не ходжу, дуже комфортна історія. Раніше думав, що це лишнє, зараз майже ніколи його з себе не знімаю. Епіцентр там 30 гривень, я думаю, вони всі такий порядок цін. Давайте дуже коротко по одягу пройдемося. В цілому, штани в мене або якісь там котонові я ношу, яким вже 5 років, або інші купив там в інтернеті буквально за 500 гривень, і ці такі чорні з карманами. Вони вже трошки погані мені, тому що вони не тягнуться, в мене трошки ноги більші стали, і вони завжди сковують мої рухи. Але нічого особливого, вони не водонепроникні і все таке, самі звичайні штани. Куртка секонд-хенд, гривень 200, теж купив в одні з перших днів, коли почав ходити в гори. Вона мені подобається, вона не виконує ті функції, які мала би там виконувати куртка в Карпатах, типу її слабо, але продуває вітер, вона точно промокне, але знову ж таки я завжди надіюсь на пончо. Мені простіше якби пончо закрити всі історії по водонепроникності. Наступна теж секонд-хенд. Прикольно, я її дуже люблю. Це те, що це в моїй інтерпретації вітровка. Коротше, вона нормально захищає від вітру, промокає теж, пончо вирішує ці питання. Ця штука, дуже її люблю. Це одна з не секондових речей. Я її для бігу купував. Puma, і коротше, вона зроблена з переробленого пластику, який виловлений в океані. Принаймні так говорить маркетинг. Але і за ідею, і за візуал мені вона дуже подобається. І до чого це все? Чому я розказав про одяг? Зимою я взагалі беру з собою ту куртку, в якій ходжу на роботу. Це не має бути стопором для того, щоб піти в похід. Якщо, ну, типу, є когорта людей, наприклад, Ріта, тобі привіт, які не можуть приступити до чогось, не маючи якогось ідеального сетапу по всьому. Якщо йти в зал, то в нових кросах, якщо йти в гори, то я маю купити все обладнання для цього. Ні, так не треба робити, я думаю, тому що ризикуєте взагалі туди не піти. Тобто те, що є під рукою, те потрібно брати на перший раз, звичайно, йти недалеко, не трешово, але закривати максимально з побутових речей. І плюс оренда. Оренда дуже вирішує, тому що там можна взяти за 1000 гривень там каремат, рюкзак, спальник, палатку, ну все абсолютно, що потрібно. І так я робив свої перші походи для того, щоб оцінити твоє це чи не твоє, і взагалі, чи варто тобі там тратити свої кошти для того, щоб купувати те спорядження. Ось, це такий мій великий посил. Ну і давайте ще пройдемось по техніці, що я з собою ношу в гори. Основне, і на що я пишу мій влог, це камера GoPro і ось цей штатив. Штатив, до речі, супер цінна історія. Він дуже легко розкладається з згорнутого вигляду, тобто немає ні кліпсів, нічого, там такі є обмежувачі вже вмонтовані, дуже компактний, і я не знаю, де зараз мені взяти такий самий, тому що цей вже застаріває і зношується, і просто кращого рішення я поки не бачив. Це навпаки якась історія, де я вгадав з першого разу. Павербенк на 30 тисяч, цього забагато, але це те, що в мене є, і ну, якби я його ношу з запасом. Футляр для мікрофонів, я їх не завжди використовую, але конкретно зараз вони ось встановлені. До речі, допрацював медіамод на камері, так, щоб там вмонтовувався і мікрофон, і сама станція для мікрофонів. І мій DJI Air 2S, це те, що також завжди зі мною, і якби в цьому футлярі до нього і запасні батареї, і батареї 3 штуки для GoPro-шки. Чуть не забув, мої мешти в гори. Я почав був ходити просто в чому в мене було. Не завжди це було зручно. Потім я собі купив Lowa кросівки на сіточці, і вони були, як я вже знаю зараз, на піврозміра замаленькі, тобто їх було комфортно носити, але конкретно на спуск я собі завжди набивав пальці. І в мене були круті зимові мешти, але коли я їх сушив в притулку на полонині Плісце під грофою, вони дуже зжались і деформувалися. Зараз я ходжу в Сайконі, як в звичайному житті, так і в гори. Купив собі на сітці без мембрани на літо, а на осінь там і в такі більш суворі походи взяв собі Lowa беушні. Я вам візуалочку покажу, можливо, знайду модель, теж кину. Але вони беушні, ну, я в них був в одному поході, теж з розміром і ніби з функціональністю вгадав, вони на гортексі, має бути комфортно. Ось так. Так, це само собою очевидно, але на всяк випадок ще скажу, що жодна рекомендація у цьому відео не була рекламою, але мені б дуже хотілося, якби якийсь Сайконі або Lowa прийшли до мене і сказали: «Снітко, Роман, будь ласка, давай ти нас прорекламуєш». Але це скоріше, блін, що ці бренди рекламують мене, аніж я їх. Ну, ви поняли посил, коротше, тут не було реклами. Ось, і чим би я хотів би завершити, для мене моє спорядження – це як частина походу. І багато речей, які я купував мімо, особливо там спальник або кухня, розуміючи це, да, і на початках навіть рюкзак, коли я не міг туди все помістити, що взяв інше в оренду, це мене дезморалило, і в певні моменти є такий, я скажімо так, відторгнення цієї ситуації, типу, блін, ну це ж не маленькі кошти коштує, да, і Я вже купив щось не те, це потрібно перекуплювати, це якась never-ending story, вона може, типу, вас відкинути від гір, так як і перший там невдалий досвід. Тому ще раз повторю свою рекомендацію на початку відео: не кваптесь купувати одразу якесь спорядження. Звичайно, якщо ви там вільно можете потратити 40-50 тисяч на заміну вашого оснащення, то це для вас невалідно. Я купував, в принципі, все не на останні гроші, але так розуміючи, да, адекватно, що я не хотів би там інвестувати сюди супер багато, тому що, ну, це не основна стаття затрат мого життя і там моєї сім'ї. Тому це може викликати певне таке відторгнення цієї ситуації. Ставтесь до цього там розумно і постарайтесь подивитись там побільше оглядів, походити по форумах, запитатись порад перед тим, як робити якусь покупку. Не кваптесь з покупками. Повторю свою першу рекомендацію на початку відео, щоб це все мало якесь логічне завершення. Я дуже надіюсь, що вам було корисно щось з цього всього почути. Або якщо нічого корисного не було, то я принаймні поділився своїм обладнанням, те, що ношу я з собою в гори. Дуже багато з вас запитувалось, що саме лежить в моєму рюкзаку. Я дуже вам дякую за перегляди і нагадаю, що я можу тут зараз стояти в полі, знімати це відео, а ви його дивитесь тільки завдяки ЗСУ, тому донатимо, дивимось мої відоси, канал монетизує, я все відправляю ребятам на якусь допомогу. Все, всім пока.